Воювали ми на Донбасі у всіх областях майже Донбаської області.
Разом, плече в плече, пройшли все. Вся Донецька область, тримали аеропорт Донецький.
Бо там саме головне не той офіцер, який вас поведе в бій, там, чи командування, яке вам надасть бойовий наказ, що ви його виконали. Якщо ви не будете свого, ну, товариша поважати, він не буде вас поважати. Ви не будете його вважати за свого брата і не поділитесь з ним навіть тими віщами, там, не кажу їдою, навіть глотком води, то ви не можете на нього розраховувати. Бо така людина, яка вас недолюблює, улибається вам в очі, а недолюблює вас там чуть-чуть, то це вже для вас лишня пуля, тому що він в нужний момент може на посту собі проспати, а може взагалі з бойових втікти.
Вони тікають, такі люди. Тікають. Тікти з бойових.
І ви лишитесь там самі. І потім об'яснити, що ви робили все правильно, він прийде перший і скаже, треба було уходити, а він втік і там залишився. Навіть є такі товариші, які в нас попали в полон. Наше командування, яке навіть не бачило, що таке війна, вона сиділа там все время в кабінетах, ну і писала всякі папірці. Цю людину вважають дезертиром, хоча він попав не за...
З одної миски їли, з одною ложкою їли. Всі в нас була сім'я, нас називали сім'єю. Жили ми тільки дружно, там таки тільки дружба, підтримка друга, це саме головне. Це не злом, ні духом.
Я вам скажу, от в Донецькій області, от тут взяти там Хмельницьку область, Тернопільську, там Чернівецьку, і ще там Львівську, Харківську. Там люди працюють, я бачу, наші діти, вони зовсім другі. А там діти, як не присмотрені, ну, за ними там большинство сім'ї в стані алкогольного сп'яніння, працювати там ніхто не хоче.
Саме простіше. Наркомани.
Живуть вони в таких, ну, у нас хоч там, не сказати, що царські хороми, там, ну, нормальна хата, чистенько, вікна є, а там ужасно, що робиться. У них нема там якогось патріотизму, там, якоїсь цілі в житті. Вот сегодня пришли сепары, мне хорошо, потому что они есть. Сегодня там пришли мы, им тоже хорошо.
Як не так хорошо, то есть ми трошки навіть ображались, тому що ми якби наоборот, тільки.
Ну, ми там спілкувалися з людьми, я їм задавав питання, якщо завтра вони знову прийдуть, ну, пусть приходять, будемо жити, как-то старатися з ними там.
А деякі люди наоборот кажуть, дякуємо, що ви прийшли, хоч трохи навели порядки, що ми зараз можемо з дітьми гуляти з колясками, Якось починаємо по-другому жити, починають общатися більш по українському язику. От в школу даже от нас приглашали теж в Дружківки.
Угу.
Вчителі і діти дуже благодарні. І, то есть, якби.
Вам не образило, що от з Західної України більше їдуть чоловіки молоді, які хочуть створювати сім'ї на схід, а з сходу вертаються такі накачані хлопці, вони їдуть сюди на захід і харчуються нашими продуктами західними, а ви там.
Просто їх в окупованих територіях, громадян окупованих територій, призивати до військової служби не можна.
Хоча з нами були теж хлопці-патріоти, які були з Донецька, з Луганської, з Донецька.
Луганської області. А це добровольці.
Це добровольці, вони разом з нами пішли до військових.
А щоб його призвати до військової служби, то по закону України людей, він не вважається як
Біженці, якось так, переселенці.
біженці.
Але образу не було, тому що ми робили свою роботу і захищали, щоб ворог далі не поліз.
Переселенці. Я ж приїхав не за того там накачаного дядька битися. Я приїхав захищати свою територію.
Не за вас приїхав.
О.
Думаю, що скоро вона закінчиться і почнеться гражданська.
Але просто там багато чого ще треба.
Я думаю, що буде там який третій Майдан в Києві.
Да. Хай Бог милує, щоб ваші думки.
Тому що наші власті вони тільки обіцяють, а люди ж хочуть щось отримати. Є багато ж ранених хлопців. У нас як же ж построїла система? Щоб отримати там учасника бойових дій, ну ти був там, воював, а якщо ти приїхав, відвоював 2 неділі, а через 2 неділі отримав ранення, тебе відправили в госпіталь і на комісацію, то ти не маєш права отримати учасника, хоча ти 2 неділі воював, а тобі треба 45 днів.
Там війна потихеньку закінчується, так що там вже не такі обстріли, вже там не такі.
Росія вже їх не хоче спонсорувати.
Вони тікають, як таракани, розбігаються, і на тому все. Просто що багато чого розбомблено, багато чого потеряно.
Не осуджували тих, що втекли?
Ні.
Ні, це просто треба було раніше цей вибір зробити.
А діло в тому, що ті самі більше, хто кричать і рвуть на собі там рубашку, чуби заводять, там, кричать «Слава Україні», що на собі от, вип'є зроблять. Вони саме ті, що більше кричать, ті зразу тікають.
І ще?
А яке було у вас перше враження, як ви приїхали?
Перше враження.
Не хочу матюкатися.
Спочатку, ну, нас кинули, ми кажуть, що 2 дні були без буржуйок, без командування, без пушок, просто автомати, отак в ямі, пішов і йдеш. Які враження може бути? Які інтересні. Перший обстріл, звісно, було страшно, скажу чесно.
Коли в тебе стріляють такими патронами, а ти отакі.
Полягали в землянки, прижималися до землі, воно бомби бомби.
Саме важко було це перший обстріл.
Перший обстріл, да. А потім вже воно все якось злажувалося, знаєш, що треба робити роботу.
А потім
І з життям прощалися, сиділи, молилися, там капличка була, майор у нас такий зробив.
у нас такий майор зробив таку маленьку капличку, і коли по нас бомбили, він завжди читав там такі армійські молитви.
Це бліндажі.
Типу.
Угу.
І прекращалась молитва, і прекращався обстріл.